Йо. Замінимо кришку на чотирнадцять Pro Max.
お前はもう死んでいる。
Open your iPhone. Знімаємо блок камер та накриваємо її. Знімаємо акумулятор та шлейф ліхтарика. Запам'ятовуємо цю кришку, щоб забути. Виставляємо температуру сонця та дивимося, як круто ми все розібрали. Шукаємо нашу коробочку. Зняли весь непотріб і поставили магніти MagSafe на місце. Накидуємо нашу новеньку кришечку і притискаємо її. Збираємо в зворотній послідовності. Обов'язково вологозахисна проклейка і оригінальна проклейка на акумулятор. Встановлюємо це щастячко назад і закручуємо. Знімаємо наліпки.
Oh my.
Вичищаємо сіточки та кнопочки. І ось він, красунчик. А якщо вам потрібен ремонт, вам в LuxService.